Вітаю! До вашої уваги зараз буде ролик від мого замовника. Він робить відгук на причіп Урсу, розказує про плюси та мінуси. Я думаю, вам буде цікаво. Після ролика я ще зроблю своє заключення.
Друзі, вітаю усіх на каналі пана Василя. Усіх, хто цікавиться причепами, хто, можливо, шукає, підбирає собі такого помічника в домашньому господарстві або для бізнесу, для роботи. Сьогодні я вирішив записати відео про свій причіп, поділитися своїми враженнями, як позитивними, так і трошки сумними. Можливо, відео, яке я запишу, і та інформація, яка на ньому буде, буде декому корисною при виборі причепа. Скажу відверто, відео не буде суто компліментарним в адресу заводу, тому що мали місце деякі неприємні моменти, але цілком причепом я задоволений. Мене він влаштовує на всі 100, і, скажімо, ті моменти, які непорозуміння, які мали місце на заводі, ну, так ми їх обійшли. Після консультації з паном Василем і забирав його також сам особисто на заводі. Ну, це, напевно, і краще, тому що ті моменти, які вони допустили, вдалося їх виправити відразу в цеху, де збирають вони причепи. Ну, але про все за порядком. Давайте спочатку я пройдусь по комплектації, яку я собі вибрав, і тоді трошки детальніше розповім ті неприємні моменти, які мали місце. Значить, за порядком. Зчіпний пристрій на тонну 400, це, як радить пан Василь, за замовченням треба ставити, підкатне колесо, відбійники на передній борт, 4 дуги я поставив, оцинковані крила. Колеса я ставив свої, брав причіп без коліс, дві опорні стійки ніжки, ріжки фрістом, світлодіодні ліхтарі, як каже пан Василь, модні. Так, ну і те, що під причіпом, це семилистова ресора. Пан Василь якби не радив її брати і сказав, що в тому немає потреби, але я все ж таки вирішив не пошкодувати ту 1000 гривень чи 1200 і поставив ще й семилистову ресору. Перший момент, який мене трошки вразив неприємно, коли я приїхав забирати причіп, це те, що колеса причепа, коли мені його викотили з цеху, виглядали за крило десь на сантиметр півтора-два. Ось так. Мені, звісно, це не сподобалося. Я покликав пана Романа. Пан Роман мені сказав, що оскільки ви берете причіп без коліс, то відповідно ми не можемо вам ідеально підібрати балку. Пан Роман Дав вказівку, щоб мені поставили стандартну балку, хоча спочатку мені поставили розширену, там десь вона на 7 см ширша, ну по 3,5 см кожен бік. І коли мені поставили стандартну балку і встановили мої колеса, то, як бачите, все стало ідеально. Ось колесо відносно крила. Наразі від колеса до борту, до кузова десь близько 2 см. Я туди лізти не буду, але повірте на слово. Зрештою, з колесами ми питання вирішили. Другий момент, який мене теж трошки засмутив, це те, що, переглядаючи відео, пан Василь казав, що ставлячи фрістами оці модні, вони ставлять додаткову підсвітку номера за замовчуванням. Коли мені показали причіп, підсвітки, звісно, там не було. Ну, ось її немає. На моє питання до пана Романа, чому немає підсвітки, він сказав, що ми на такі вузькі причепи не ставимо. Мовляв, причіп 1,25, цього і достатньо підсвітки в самому світильнику. Коли йому показав скрін з одного відео пана Василя, то пан Роман сказав, що зараз вже ставлять нові фрістами і, відповідно, підсвітка вже в самому світильнику, якби немає потреби ставити додатково. Ну, зрештою, на це я теж погодився і на тому закінчилось. Третій момент, який мені те, що не сподобався, це ось ці от петлі. Ну, раніше в попередніх моделях вони якісь були більш акуратні, вони були коротенькі і закривали конкретно цю трубу. Зараз чомусь вони ставлять такий величезний профіль. Не знаю, для чого воно потрібно. Ось це. Ну, але що є, то є. Наступний момент. На жаль, звідси не видно і трошки довго буде розкривати весь кузов. Фанера, яка лежить на підлозі, не дістає до переднього борта десь близько 2 см. Там така утворюється западина, щілина, яку фактично вичистити досить незручно, коли підмітаєш причіп, щоб вимести звідти пісок, бруд, то доводиться розшнуровувати, відкривати передній борт, і лише тоді можна вимести залишки тирсу, там, пісок, будь-що завгодно. Загалом, ще зверну увагу на такий момент. Я трошки заморочився, купив тюбік шовного герметика і пройшов ось ці всі шви, як ви бачите, з шовним герметиком. Не можу сказати, що це прям вкрай необхідно, але повірте мені, туди набивається досить, особливо в ці шви, по які кудись стікає вода, набивається дуже багато піску, болота, бруду, і відповідно потім його звідти не вичистиш. Я повидував компресором і шовним герметиком пройшов усі шви. Ну, зрештою, це була моя забаганка, і я її хотів так реалізувати. Напевно, це і є весь короткий мій огляд. Скажу, що причіп дуже класний, багатофункціональний. Вже в перші дні мені довелося вести 6-метрову трубу на стовп для освітлення. То я без проблем розклав передні і задні борти, поклав її майже впритул над зчіпним і так спокійно собі довіз 6-метрову трубу без жодних проблем. Відразу хочу ще сказати, що усім любителям, хто любить возити ОСБ-плиту і беруть причіп 1,25, тому що ніби і плита має 1,25. Лист ОСБ в причіп не лягає. Я пробував міряти, там буквально не вистачає десь ширини сантиметр два, щоб лист спокійно лягав на підлогу. Так він стає трохи на перекос і вже впирається в борти. Так що, хто хоче возити ОСБ-плиту, беріть 1,5 метра і не інакше, тому що або будете возити по діагоналі, там, де доведеться підмощувати якийсь там брусок, якусь, щоб плита лежала трошки під косиною. Ну, є і плюс. Мені доводилося вести щебінь, то довжина 2,5 метри якраз вистачає на ширину ковша погрузчика, і він гарненько завантажував мені тону, і якраз все потрапляло в причіп. Це такий момент доволі позитивний і зручний. Ну, ось такий короткий огляд. Зверніть увагу, хто буде замовляти причіп без коліс на ось цей момент з вильотом і балку, яку вони ставлять. Тому що якщо вам пришлють поштовим перевізником причіп з великою балкою, то потім ви її навряд чи зможете поміняти. Напевно, на цьому буде все. Я думаю, що якщо будуть якісь питання, то ви завжди зможете це написати в коментарях, і пан Василь або я по своєму причепу вам обов'язково відповім. Усім гарного дня. Купуйте. УРСА – це одні з найкращих причепів в Україні.
По ступицях із колесами. Добре, що був самовивіз, тому вдалося ступиці відразу поміняти. Коли ви використовуєте свої колеса, це завжди таке складне питання в плані того, щоб все має зійтися і все стати так, як треба, щоб і колеса не вилазили за межі крил, і щоб вони не терли об раму. Я на це постійно звертаю увагу, і в ідеалі, звісно, це щоб ви замовляли наші колеса, тоді там все чітко воно стає. Другий момент – це діодні стопи і підсвітка номерного знаку. На днях я віддавав причепа своєму замовнику, я допомагав йому зібрати його, то там були точно такі самі діодні стопи з бігущими поворотами, і там якраз на тих стопах була додаткова підсвітка номерного знаку, тобто там були старі стопи. Але так само мені приїздили і нові стопи з боковою підсвіткою, тому це я не можу вам сказати, наприклад, які у вас будуть стопи. Таке враження, що УРСА бере ті, які в неї є в наявності, ті вона й бере і далі робить або з підсвіткою, або без підсвітки. Тут як уже повезе. Третій момент – це по петлях. Так, УРСА змінила петлі на бакелітових бортах, і, як на мене, вони є кращі в плані, вони йдуть більш посиленіші, і вона технічно зробила так, щоб борт краще саме в бакелітових бортах закривався. Тому візуально, може, воно і виглядає трохи не альо, але з технічного плану, то воно все-таки краще. Третій, там четвертий чи третій момент – це те, що є щілина між переднім і заднім бортами, там приблизно від 1,5 до 2 см. То треба враховувати. То технічна така річ, її ніяк нікуди ми не заберемо, але все одно, наприклад, вимітати і прибирати причіпи в Оптимі легше, наприклад, чим в універсалі з металевими бортами. Наступне питання, що стосується перевезення ОСБ плити і що вона не лягає на підлогу. Я про це раніше не знав, бо особисто я не мав змоги возити ОСБ плиту в такому причепі, і раніше мені ніхто з моїх замовників і не казав, як в них, наприклад, лягають листи. Знаю точно, що в універсал, то там ОСБ точно не ляже в 1,25 м шириною. А тут, виходить, вже коли лист доходить до дна, то він зажимається і повністю не лягає. Якщо ви маєте свій досвід перевезення саме таким причепом листів ОСБ, будь ласка, напишіть в коментарях, буде також цікаво послухати, чи це в усіх таке, чи це лише в даного замовника.
А так, кому цікаво, цікаві причепи УРСА, будь ласка, звертайтесь до мене, зможу вас якісно, толково проконсультувати, розповісти про всі нюанси, моменти, на що звертати увагу, як замовити не за всі гроші, але в гарній комплектації той причеп, який вам саме потрібен. Усі причепи ми відправляємо вантажним перевізником Delivery по всій Україні. Відправка йде із Запоріжжя, з виробництва. Тобто причеп не їде до мене на Львів, а потім я вам його відправляю. У мене більшість клієнтів це з усієї України, і вони відразу ті причепи їдуть до них додому. Так само ви можете, як і цей мій замовник, забрати зібраний причіп з виробництва в Запоріжжі. Тобто поїдете і він вже буде зібраний, ви його заберете, провірите, підключите, подивитесь, що і як, і не треба буде вам його збирати. Але це при умові, якщо ви недалеко від Запоріжжя. У нас також є доставка зібраних причепів на Київ. Якщо ви в межах Києва недалеко, так само можете забрати його. Замовлення я веду від початку і до кінця, тобто розказую всі моменти, розказую всю кухню по оформленню, як і що. Я буду намагатись контролювати ваше замовлення, щоб було там все гаразд. Це моя робота. Я її люблю і роблю все можливе, щоб ви були задоволені результатом нашої з вами співпраці. Тому пишіть на Telegram, в месенджер, на Viber. Я зможу так само вас проконсультувати і ви зробите замовлення. Переплачувати ви нічого не будете. У мене вартість точно така ж сама, як і в нас на виробництві в Запоріжжі. І додатково мої консультації вам нічого коштувати не будуть. Тому всіх благ, миру і добра. Бережіть себе. Бувайте здорові.